Фактично десь на третьому місяці війни почалися такі зібрання людей бізнесу, там, громадського сектору, уже навіть з розмовами про те, що будемо робити після перемоги. Да, уявіть собі, на третій місяць війни розмови про перемогу.
Я, мабуть, ще з запою не вийду.
Да, да. І це, і це, да, і це була історія дуже потужна в якому сенсі.
<laughs> На третій місяць перемоги.
Тоді з'явилася така академія цивільного офіцерства, да, де якраз люди бізнесу визначили свою певну місію як відповідальних громадян, як людей, які відповідають за країну, за суспільство, при тому горизонтально відповідають. Оцей досвід перших двох місяців, досвід спонтанний, потім потребував чогось більш системного. І потім виник запит, ну, на умовну метафізику управління, коли люди, які от в цій ситуації вирішують от проблеми, вони стійкість свою продемонстрували, вони готові далі щось робити, але у них виникли питання смислу, питання заради чого, питання, а яку Україну ми хочемо. І всі ці питання стали абсолютно практичними. І ти не можеш, якщо про виклики, ти можеш говорити якісь загальнофілософські чи загальнобогословські речі. Ти вступаєш в діалог з людьми, які практично дивляться на життя, да, які в цьому житті багато чого досягли, які вміють організовувати певні процеси, але у яких є оці вічні питання. Війна актуалізувала вічні питання, на які треба вміти відповісти і бути готовим, чи самому собі задати їх, бо це вже не, знаєте, запитання-відповідь. Як там, як в катехізисі, правильні запитання і правильні відповіді.
Правильна відповіді.
Читаєш книжечку, і тому чому, то, чому ніхто не читає катехізис зараз? Тому що там правильні відповіді на правильні запитання. Люди, перед людьми такі питання не стоять. А питання постали, і тому на ці неправильні, іноді незбагненні, іноді дивні запитання треба разом шукати відповіді. І це певний виклик, я думаю. І е, зараз в Україні ми бачимо велику кількість спільнот, вони дуже часто взагалі не публічні, да, спільнот, які намагаються на ці питання шукати відповіді. Ну і, до речі, це C E O Club одна з цих спільнот.
Більш